Вітаю вас, шановні глядачі. Ви дивитесь «Акценти». Невдовзі стартує Європейський тиждень імунізації. До заходу доєднається вся Україна, в тому числі і Запорізька область. Попри війну, імунізація населення триває, адже це поки що найефективніший метод профілактики різноманітних захворювань. Звісно, війна вносить свої корективи у цей процес. Зокрема, фахівці не мають доступу на тимчасово окуповані території. Свої особливості роботи є у віддалених населених пунктах, наближених до лінії фронту. Більше говоримо з Мариною Колеровою, завідувачкою відділу імунопрофілактики Запорізького обласного центру контролю та профілактики хвороб, регіональною координаторкою з вакцинації в Запорізькій області. Вітаю вас, пані Марино.
Добрий вечір.
Отже, скоро розпочнеться Європейський тиждень імунізації 2024 в Україні. От в Запорізькій області також буде. Що передбачає цей захід? Навіщо взагалі проводиться?
Ну, треба зазначити, що кожен рік в останній тиждень квітня проводиться Європейський тиждень імунізації. В цьому році він проводиться з 24 квітня до 30 квітня. І основна мета цього заходу – це нагадати населенню про важливість і необхідність проведення вакцинації. І у зв'язку з цим планується здійснювати маса заходів, які будуть доводити до нашого населення про заходи, ну, про необхідність проведення цих щеплень.
Тобто це така інформаційна більш кампанія буде відбуватися?
Так, це дійсно інформаційна кампанія, але є і не тільки інформаційна. Наш заклад, Центр контролю та профілактики хвороб, планує і практичну роботу з цього приводу. У нас будуть проводитися виїзні сесії вакцинації. Ну, про це ми поговоримо.
Поговоримо. От якраз як це все відбуватиметься у Запорізькій області.
Так.
Можливо, поділитесь планами проведення заходів, де будете, до кого завітаєте, що будете розповідати?
Ну, по-перше, будуть такі заходи, як брифінг, ми плануємо провести, там, де ми будемо висвітлювати, які є проблематики, які у нас зараз є виклики щодо інфекційних захворювань. Будуть проводитись виїзні сесії, про що я казала, 4 села віддалених нашим автобусом, спеціалізований транспорт у нас є, автобус для вакцинації, куди виїжджають вакцинальні бригади безпосередньо вже до людей, з тим, щоб забезпечити, ну, можливість проведення щеплень людям, яким тяжко доїхати власним транспортом до пунктів щеплень, так скажемо.
Угу.
Чотири села ми плануємо охватити протягом тижня імунізації. Будуть проводити заходи і в хабах, серед медичних працівників, доводити, медичні працівники будуть до кожного мешканця, до своїх декларантів щодо необхідності проведення вакцинації, запрошувати на проведення вакцинації.
Угу.
Освітяни теж планують проводити серед діток свої заходи, диктанти, наприклад, і так далі.
Угу.
Тобто це дуже пов'язані з імунізацією, з необхідністю вакцинуватись.
Пов'язані з імунізацією <laughs> диктант? Ага.
Ці диктанти і для дітей, і для батьків, збори для батьків теж плануються освітянами провести.
Угу.
Тобто такі різноманітні, всі будуть залучені до цього заходу.
Угу. Тобто така широкомасштабна кампанія інформаційна планується.
Так.
А в цілому, як ситуація з імунопрофілактикою населення? От ця така велика інформаційні заходи, вони викликані чим? Що мало роблять щеплень, чи що відбувається?
Ну, загалом по Україні, якщо казати по Україні, то охоплення вакцинацією, ну, з початку війни це були дуже низькі показники охоплення. В 23-му році, тобто в прошлому році, дещо збільшилися ці показники, і в цілому по країні вони там складали в межах 90-85%, але в жодному разі вони не досягли по основним віковим групам, тобто тим, які плануються як планове щеплення, не досягли 25, 40, 95% те, що мають бути за підсумками року.
Угу.
Якщо казати про нашу область, то по основним показникам ми досягли, по деяким показникам досягли 95%, але це виконання плану. Якщо казати в цілому популяцію, якщо казати, що вакцинуються не тільки по плану, а ті, які не вакцинувались своєчасно дітки, тобто вакцинуються вже поза планом, таких у нас дуже багато залишилось невакцинованими.
Угу.
Тобто виконання плану за підсумками того року таких дітей у нас складало в межах 35-40 максимум відсотків.
Угу.
А для того, щоб створити популяційний імунітет, має бути 95%. Тобто такі проблеми у нас залишились, і дуже мало у нас вакцинується дорослих. В поточному році, за 3 місяці поточного року, у нас дорослих вакциновано по плану лише 14% від того, що має бути за 3 місяці щонайменше 24%.
Також у нас дуже мало вакцинуються, знову ж, діти, які своєчасно не охопили щеплення, це 9-10% за 3 місяці. Ну, більш-менш по основним віковим групам 23-24% ми досягли по основним, по деяким.
Угу.
Тобто є дуже велика когорта і дітей, і дорослих особливо, які не вакциновані. А це значить, що вони вразливі щодо інфекційних захворювань, а інфекційні захворювання нікуди не ділись, і вони можуть бути, і є, і можуть у нас розповсюдити.
Тобто можна сказати, що з початку війни була проблема, дещо стабілізувалася ситуація, але це не той рівень, до якого прагнемо.
Дещо стабілізувалось, так, але не той рівень, безумовно.
Угу. Ви пов'язуєте це з війною? Тобто які перепони складають?
Ну, перше, це безумовно так. Це пов'язане із війною. Дуже багато дітей виїхало, інші навпаки приїхали. Дуже багато і дітей, і дорослих втратили свої дані про щеплення. Більш того, багато не задекларувалось. І вони так потеряні, так скажемо.
Угу.
Але заклади охорони здоров'я виявляють таких людей, які навіть не задекларовані, так, виявляють і запрошують на вакцинацію, але це процес такий постійний, так скажемо.
Задекларовані? Угу.
Це одна із причин. Друга причина все ж таки залишається досить багато людей, які не хочуть вакцинувати своїх дітей і не хочуть самі вакцинуватись. Ми і саме от цей тиждень імунізації і хоче довести до цих людей про необхідність вакцинувати. Тому що війна ще може нам додати додаткові проблеми з інфекційними захворюваннями. Наразі дуже розповсюджується сказ серед тварин. Таким же чином ці тварини можуть інфікувати наших людей. Тобто це, за тим, щоб не захворіли люди, треба вакцинувати. І треба звертатись негайно до лікаря з тим, щоб вакцинуватись. Можуть розповсюдити такі захворювання, як холера, як вірусний гепатит А. Тобто те, що розповсюджується завдяки фекально-оральним путем передачі, так скажемо, через воду, неякісну воду.
Угу.
Тобто, більш того, у нас є проблема наразі виникла проблема з кашлюком.
Захворюваність на кашлюк періодично вона кожні 3-4 роки піднімається, але ми бачимо, що в цілому по країні кашлюк дуже активно став активізуватись.
Тобто більше спостерігається, ніж зазвичай, тож те, що було в 3-4 роки раз.
Так, от за 2 місяці поточного року 500, трошки більше 500 випадків кашлюку по Україні. В порівнянні з аналогічним періодом прошлого року, минулого року, це було 24 випадки. Тобто, наскільки вже збільшилася захворюваність на кашлюк. А з тим, щоб попередити кашлюк, це має бути тільки вакцинація. Тільки АКДП, вакцинація, яку діти отримують з 2 місяців життя. В 2 місяці, в 4, в 6 і 18 місяців. Обов'язково треба їх вакцинувати з тим, щоб попередити розповсюдження кашлюка. Для маленьких дітей це дуже серйозна проблема, і маленькі діти навіть можуть померти від цієї хвороби.
Виходить, всього 2 роки ми маємо таку нестабільну ситуацію з вакцинацією, і вже є у нас результати цього, так? Тобто вже бачимо зростання хвороб. У майбутньому ще які хвороби ми можемо побачити, наскільки це страшно, якщо не будуть всі своєчасно вакцинуватися і робити цей популяційний імунітет.
Так. Ми можемо побачити кір. Кір теж нікуди не ділась.
Він проявлявся, бо торік, здається, було.
Так, в тому році проводили наздоганяючу імунізацію проти кору, паротиту та краснухи. Ми досягли певних результатів, але треба пам'ятати, що треба постійно проводити цю вакцинацію дітям в один рік і в 6 років, з тим, щоб підтримувати цей колективний імунітет. Тому що захворюваність на кір реєструється в європейських країнах, вона періодично теж повертається і завдяки тому, що вакцинація не охоплюється на 95% щорічно, так, щоб створити цей колективний імунітет.
Угу.
На жаль, не охоплюється. А треба підтримувати постійно високі рівні вакцинації з тим, щоб ця кір не повернулася знову до нас. Ми турбуємось щодо дифтерії. Дифтерія і правець мають вакцинуватись дорослі кожні 10 років. Діти проти дифтерії, правцю, кашлюку – це на початку життя, так скажемо, перший рік і другий.
Угу.
А далі АДПМ вакцинуються діти проти дифтерії, правцю. Якщо ми, ну, за дорослих ми вже казали, що дуже низькі показники щодо вакцинації дорослих.
Якщо ми втратимо колективний імунітет щодо дифтерії, ми можемо повернутися до епідемії дифтерії, то що ми мали вже в прошлому сторіччі. Мали дуже великі проблеми.
Угу.
У нас була масова імунізація проти дифтерії. І, до речі, ВОЗ і наша країна планує проведення наздоганяючої імунізації проти дифтерії правцю. Ну, скоріш за все, це буде влітку. Ми чекаємо такі розпорядження і будемо проводити наздоганяючу імунізацію проти дифтерії правцю.
Наздоганяюча імунізація – це ті, хто пропустив.
Наздоганяюча ті, хто пропустив, хто не вакцинувався, хто взагалі не вакцинувався, хто не довакцинувався, з тим, щоб максимально охопити і дітей, і дорослих цією вакциною.
Чи? Угу. Угу. Скільки працюватиме імунітет колективний ще? Тобто це доки є люди, які прищеплені?
Ті, які дорослі прищеплюються, потім кожні 10 років.
Угу. Угу. Це стосовно дифтерії правцю, а якщо говорити в цілому.
Ну, а діти, стосовно дифтерії правцю, так.
Взагалі в зоні ризику до виникнення оцих загроз хвороб, хто? Це діти, які не прищеплені, чи дорослі, які не прищеплені?
В зоні ризику, так, це всі, які не щеплені.
Так якщо повертається кір, наприклад, той же кашлюк. Угу.
Всі, які не отримали щеплення своєчасно, всі в зоні ризику. Якщо казати про групи ризику, які більш вражені, це маленькі діти більш вражені, вони дуже тяжко можуть перенести ці захворювання. І люди похилого віку, які мають якісь супутні захворювання, вони теж дуже тяжко переживають ці хвороби і їм обов'язково треба вакцинуватись. І ми не забуваємо про ковід. Ковід теж нікуди не дівся. І саме люди похилого віку мають вакцинуватись проти ковіду, тому що це люди, які мають однозначно якісь супутні захворювання, і вони можуть дуже тяжко перехворіти, навіть летальні випадки можуть бути. І вони є, вони, на жаль, є.
Угу.
Ми в поточному році 20 летальних випадків маємо по COVID-19. Тому вакцинуватись треба, і треба знати, що одна вакцинація або дві – це недостатньо для того, щоб людина була захищена від ковіду. Треба вакцинуватись два перших вакцини і дві дози бустерні. Тобто 4 всього дози, це людина вже вважається захищеною від ковіду.
Ви відстежуєте ті 20 людей, летальні випадки, вони були не вакциновані?
Всі не вакциновані, взагалі не вакциновані.
Угу.
Деякі були вакциновані однократно, навіть дві дози мали, але мали на початку вакцинальної кампанії, тобто вже пройшло досить багато часу, і імунітет був втрачений.
Угу.
Тому це для дорослих, особливо людей похилого віку, це дуже актуально. Взагалі вакцинація проти ковіду у нас проводиться з 5 років дітям і до кінця життя дорослим.
Угу. Ну, я так розумію, що менше стали вакцинуватися щодо ковіду, якось вже, можливо, інформації зараз не так багато в просторі щодо ковіду, тобто інші пріоритети.
Так, вакцинували стали менше. Ну,
Угу.
по-перше, досить непогано вакцинувались на початку вакцинальної кампанії. У нас, якщо казати з початку вакцинальної кампанії, 635 фактично тисяч осіб у нас вакцинувалось. Ну, це ми говоримо з початку кампанії, яка почалась ще до війни.
Це вже те, що не працює.
Те, що да. А якщо казати за період війни, у нас вакцинувалось 89 тисяч з половиною осіб.
То не повторив. Угу. Угу.
Ну, безумовно, це не дуже багато, але вакцинація йде. Але яка проблема? Люди дуже розслабились з того приводу, що сама захворюваність якби знизилась, нема таких масових випадків, які були на початку, коли почалась, взагалі ковід почався. І перестали вакцинуватись бустерними дозами. Якщо перші дві ще вакцинуються більш-менш, то бустерними перестали вакцинуватися. Це дуже погано, тому що втрачається імунітет і треба вакцинувати бустерну дозу. Через 5 місяців після другої вакцини треба вакцинувати другу бустерну дозу, а потім вже ще одну. Тому така проблема є.
А ми поговорили і про виклики війни, і про те, що люди, хтось не хоче вакцинуватися, хтось вважає, можливо, не на часі. Але з вашого боку все робиться для того, щоб люди отримували. Є необхідні вакцини, чи все в наявності, немає затримок ніде?
Так, з нашого боку робиться навіть більше, ніж це було до війни.
Угу.
На даний час всі вакцини ми забезпечені всіма вакцинами. І для планової вакцинації, і ковідними вакцинами. Ковідну ми вакцину отримаємо омікрон специфічну. Саме цю вакцину омікрон зараз циркулює, і саме цю вакцину ми і отримуємо. Отримуємо окрему вакцину для дітей, окрему вакцину для дорослих, всі види вакцин інших по плановим щеплень. Більш того, ми розвозимо спеціалізованим транспортом вакцини з метою дотримання холодового ланцюга. Тобто у нас є рефрижератори свої, машини, там, де дотримується температурний режим, з тим, щоб забезпечити якісні вакцини, і доставляємо їх безпосередньо до пунктів щеплень. Раніше цього не було, тобто самі заклади привозили до складу, Коли могли, чим могли, ну, як правило, дотримувались, термоконтейнери використовувались так, і так далі. Але з цього боку, якщо говорити, як ми зараз розвозимо, тут ми точно гарантуємо, що вакцина буде перевозитись в належному температурному режимі і безпосередньо до пункту щеплень.
Угу.
Ми проводимо доставку до віддалених сел, я вже казала, своїм транспортом. Це теж не працювало, а зараз це працює. Тобто у нас не було цих автобусів, зараз вони є. І ми можемо прийти до кожного села і там забезпечити роботу вакцинальної бригади і провести вакцинацію. Тобто це доступність до вакцинації, яка зараз у нас впроваджена. Ну і ми працюємо постійно з населенням і говоримо населенню, звертаємось до населення. Не треба відмовлятись від вакцини. Це єдиний, взагалі єдиний спосіб запобігти захворюваності на тяжкі ці інфекції і дітей, і дорослих. Єдиний спосіб, іншого ніхто ще не придумав.
Ну, звісно, наприклад, на тимчасово окупованих територіях ви не можете не контролювати ситуацію, не мати достовірні дані, що там відбувається, є вакцинація, нема вакцинації.
Безумовно, безумовно.
Але от те, що підконтрольно Україні, от у віддалених селах ви будете працювати під час Європейського тижню імунізації, будете робити там щеплення навіть. Чи значить це, що там люди менше охоплені вакцинацією, імунізацією, чим, наприклад, чим у місті?
Так. Ну, різні ситуації по-різному.
Угу.
Взагалі є центри первинної медико-санітарної допомоги, які мають свої амбулаторії, але не завжди є амбулаторії, де постійні пункти щеплень. Там, де вони знаходяться, в тому селі, де є ці пункти щеплень, амбулаторія або ФАПи, там вакцинація більш активна, тому що там доступність людей проще, лучше, так сказати, краще.
Угу.
Тобто там люди приїхали, пункт щеплення, зробили щеплення. А там, де немає таких закладів, де немає ні ФАПів, ні амбулаторій, там людям вже проблематично доїхати до пункту щеплень. Це треба або власний транспорт, або треба там такий транспорт, який не так часто їздить. Так? Тобто це вже проблематично. І, безумовно, там і менше може бути охоплення. І саме чому направлена робота автобусів саме на віддалених громад, з тим, щоб ми приїжджали і там проводилися щеплення.
Угу. Ну, ви ж це робите не лише в тиждень імунізації, бо це раз на рік відбувається.
Ні, ми це робимо постійно, ми постійно, на постійній основі проводимо ці заходи.
Угу. Ну, тим не менше, є люди, які залишаються противниками вакцинації. Це не те, що там просто доступу в них немає, а от вони принципово вважають, що це шкідливо навіть.
Так, є такі.
Є цілі рухи, які противники вакцинації.
Да, на жаль, є така проблема.
Що з цим робити?
Є така проблема з цим робити тільки те, щоб з нашого боку казати людям, що всі ці люди, які, так скажемо, антивакцинатори, це все неправда.
Угу.
Це все неправда, це все фейки. Тому що все, що вони кажуть, все можна опровергнути. І це дійсно опровергається офіційно, на підставі наукових досліджень. Не просто так ми сказали, що це можна. Це все дуже ретельно вивчається по будь-яким проблемам. То там казали, аутизм у дітей розвивається.
Угу.
Все це вивчається і вивчалося, давно вже вивчено взагалі, що жодного дитина не має взагалі не пов'язана аутизмом і вакцинацією.
Пов'язати щеплення з аутизмом. Угу.
Ну, такі от були. І дуже багато фейків проти вакцинації, що там імунітет знижується навпаки. Після імунітету, після вакцинації імунітет підвищується саме проти цих вакцин, проти яких робилась вакцинація.
Угу.
Робилась вакцинація і піднімається імунітет і захищається. Але самі вакцини взагалі так зроблені, що вони не можуть викликати ніякі ні захворювання на ці інфекції, не тим паче летальні випадки. Тому що це все дуже ретельно, я вже про це казала, все ретельно все вивчалось, і доказова медицина це все однозначно опровергла. Такого немає. Але от такі антивакцинатори постійно людям це кажуть, і, безумовно, хтось слухає і відмовляється. А потім у нас ці ж люди і їх діти потім починають хворіти. На захворюваність і серед дітей і дорослих на інфекції, які керуються вакцинопрофілактикою, саме більшої степені хворіють саме ті, які не вакциновані.
Наскільки я знаю, вони не лише самі можуть захворіти, а ще й наражають на небезпеку інших людей, в тому числі, так?
Наражають інших, тому що є передача інфекції, наприклад, кір, якщо в оточуючих невакцинованих з хворим на кір, то 9 з 10 100% захворіє.
Угу. Угу.
Дякую вам за інформацію. Дякую, що ви сьогодні завітали в «Акценти». Пані Марино, ми спілкувалися з Мариною Колеровою, завідувачкою відділу імунопрофілактики Запорізького обласного центру контролю та профілактики хвороб, регіональною координаторкою з вакцинації в Запорізькій області. А я бажаю вам міцного здоров'я, будьте завжди захищені від будь-яких негараздів, гарного вам вечора і хай щастить.